Першовересневий портфелик отримають понад сотню прикарпатських першокласників. Найнеобхідніше шкільне приладдя подарують дітям з родин, котрі перебувають у скрутному становищі. Волонтери Івано-Франківського благодійного фонду «Карітас» уже 10-й рік поспіль збирають пожертви для дітей-інвалідів, сиріт та вихідців із малозабезпечених сімей. Акція традиційно відбувається у серпні. Відомості про родини, котрі потребують допомоги, отримують з дитячих садків та соціальних служб. Часто люди, котрі потрапили в складні життєві ситуації, самі звертаються до благодійників.
Є різні ситуації, і ну, можливо, ця дитина чи родина не має статусу, коли вона приходить, ну, ми під час спілкування десь бачимо, що дійсно людина, ну, в неї скрутне становище і треба її підтримати. Власне, ми і таких людей не відкидаємо, тому що, ну, бачимо, людина прийшла, є, звичайно, що є підтверджуючі документи, є статус, що ну, родина, можливо, зараз не на роботі, так? Ну, от 1 вересня їй складно відправити дітей до школи.
За допомогою до Карітасу звернулася Зоряна Вітовська. Одинока жінка виховує п'ятеро дітей. Троє з них – школярі. Зізнається, самій важко справлятися, адже сімейного бюджету для цього не вистачає.
Ми живемо на зйомній квартирі. Своєї квартири ми не маємо. Ми квартиру знімаємо, це оплачується квартира. Це ж, звичайно, діти треба прокормити, бажано, що краще, так як всі діти. Ну і грошей на все не вистачає, дуже це важко.
Благодійну допомогу надають адресно у вигляді шкільних ранців, укомплектованих канцтоварами. Це зошити, обкладинки, ручки, олівці, пенали тощо. Не залишаються без подарунків і діти, котрі уже навчаються.
Мінімум можна купити ручку, зошит, і якщо кожна людина принесе по зошиту, то буде дуже добре, буде велика кількість зошитів, і дітки зможуть піти до школи забезпечені канцтоварами і будуть гарно вчитися. Діти надзвичайно щасливі, коли він бере цей портфелик, в нього там багато фломастерів, пластиліну. Він каже, я буду вчитися, вчить ціле літо віршик, щоб нам розказати і отримати портфелик.
Протягом 10 років в рамках акції «Перший портфелик» благодійну допомогу отримали близько тисячі дітей, родичі та опікуни котрих не мали фінансової можливості належно підготувати їх до 1 вересня. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.